Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Що трапилось? Захворіли. Вже навіть забули, як це міряти сатурацію. Да, ковід. Причому взнала я про це досить випадково. Прийшла до лікаря, а записана я була ще за 2 неділі до цього. Прийшла до лікаря взяти направлення до ендокринолога і кажу, щось у мене наче горло дере і закладений ніс. Ну, почуваю себе досить втомленою. Вона робить в кабінеті одразу експрес-тест і виявляється, результат позитивний ковід. І що було дивно, мені було приписано вітаміни. Ніяких противірусних не було приписано. А одразу ми як робимо? Одразу, якщо захворів, людина, не йдучи до лікаря, приписує сама собі противірусне. Виявляється, не завжди його потрібно вживати. Вітаміни вдома всі, що з iHerb, безумовно позакінчувались. Хто ж чекає на захворювання? Ніхто. Родина велика, хворіють одразу всі в різних стадіях, хто менш, хто більш. 3 дні була температура 37,4, і то тільки вночі. І так більш-менш не тяжко хворіли. Безумовно, краще приймати вітаміни і всі ці препарати одразу на перших ознаках захворювання. Тому бажано їх мати вже вдома. Якщо ви пам'ятаєте, колись на iHerb була така акція. Канадська компанія формувала таку коробочку. Я знімала, хто мене дивиться давно, я знімала розпаковку такої посилки, де була коробка. Там було сформовано 4 препарати, котрі приймаються одразу при захворюванні COVID. Вона була досить продумана, ну така вдала і недорога. Зараз такої акції нема. І довелось мені сформувати саме такі препарати, котрі працюють і допомагають. Посилка йшла швидко, 6 днів, але в нашому випадку вони потрібні були ще вчора. Тому дещо я замінила аптекарськими препаратами, я їх теж покажу, що можна одразу купити в аптеці. І вони теж працюють, аптечні препарати.
Ну і зараз будемо розпаковувати цю посилку. У кожного свій організм, свої захворювання, тому я раджу, безумовно, звертатись до лікаря. Але ці вітаміни і ці препарати вживати потрібно одразу, це не завадить, це точно.
Під відео я завжди лишаю посилання та для зручності працюють тайм-коди. Якщо вас зацікавить якась позиція з розпаковки, можна одразу перейти на сайт IHerb. Завжди лишаю свій промокод, він дасть знижку в 5%. Але на iHerb і так завжди є привабливі знижки та акції. Сподіваюсь, що для себе ви знайдете щось важливе, корисне, цікаве та потрібне.
До того ж, я завжди закликаю, щоб народ, ви вивчайте, як той чи інший препарат працює, як він працює взагалі на організм людини. Наприклад, якщо ви вживаєте препарат цинку, а ви його завжди вживаєте при захворюваннях простудних, при ковіді, то ви дуже виснажуєте мідь в організмі. Її теж потрібно потім поповнити. І що ці два препарати одразу не можна вживати, вони антагоністи. Якщо будете вживати разом, не засвоюватися буде ні мідь, ні цинк. Про все це я буду розказувати. Майже кожний препарат супроводжується своїм але. І я закликаю піклуватися, ніхто не буде піклуватися про ваш організм так, як ви це не будете робити. Вивчайте свій організм. Все це лікар вам не розкаже, в неї просто не буде часу на це. На всі ці але у лікаря не буде часу. Тому я закликаю вивчати самому, вивчати всі аспекти прийому препаратів. І не приймати їх бездумно, і приймати їх з розумом. Все.
Вітамін С з біофлавоноїдами цитрусових. Тут досить велика доза тисячна, і саме таку дозу потрібно приймати одразу при захворюванні, одразу, як тільки навіть з'явились симптоми. Це потужна підтримка імунної системи. Він підвищує адаптаційні можливості організму і посилює його опорність до інфекцій. Чим привабливий саме цей вітамін? Як я вже сказала, він з біофлавоноїдами і діє протягом тривалого часу. Він призначений для поступового вивільнення, тобто для відновлення проникливості протягом 6-годинного періоду.
А біофлавоноїди покращують засвоєння та діють разом з вітаміном, забезпечуючи антиоксидантний захист, підтримуючи здоровий колаген і допомагаючи підтримувати нормальну міцність капілярів. Це дуже важливо. Одразу покажу, як виглядає пігулка. Можливо, комусь це важливо. Ну, доволі така велика. Приймати краще вранці. Цей вітамін має легку стимулювальну дію. Не рекомендується приймати цей препарат наприкінці дня. Не слід запивати вітамін С лужною мінеральною водою. Лікувальна вода зменшує всмоктування. До того ж, майте на увазі, що вітамін С в великій дозі довго приймати не можна, щоб запобігти формуванню оксалатних каменів. Але протягом захворювання і відновлення організму після захворювання однозначно дуже класний цей вітамін. Рекомендую. Наступне – цинк. Це пастилки цинку з таким приємним цитрусовим смаком. Цинк особливо важливий для правильної імунної функції, підтримки росту здорових клітин. Важливий він і для нашого смаку, запаху та зору. Всі безумовно знають, що при ковід у багатьох зникає нюх та смак. Так от саме цинк впливає на роботу мозку, на ураження окремих ділянок мозку. І вважається, що у кого в організмі було мало цинку на період захворювання, у тих і зникає нюх та смак. Що ще? Приймати, розсмоктуючи в роті. Взагалі-то при перших проявах першіння в горлі, при болях чудово допомагає одразу. Але треба знати, що цинк знижує рівень міді в організмі, і його не можна приймати довше 3 місяців. І не приймати цинк і мідь разом. Вони являються антагоністами і будуть перешкоджати засвоюванню. Потім, щоб поповнити мідь, можна прийняти хлорофіл, це і є мідь. Але краще цинк вранці, а, скажімо, хлорофіл вже ввечері. Розвести, скажімо, проміжок часу між двома цими препаратами. Пігулки невеличкі і дуже приємні. Також треба знати, що цинк потрібно вживати окремо від інших лікарських препаратів, бо він утворює з ними комплекси і цим знижує їх засвоювання. Перерва між вживанням продуктів та прийомом препаратів цинку повинна бути не менше 2 години.
Це теж треба враховувати. Хочу додати, що цинк здійснює не тільки противірусну функцію. Дефіцит цинку спричиняє труднощі в концентрації уваги та пам'яті, спричиняє погане загоєння ран, нічну сліпоту, психічні та мозкові розлади, і також дерматологічні порушення. Але важливо на початку захворювання нам вже було приймати цинк. Мені лікар порадила аскоцин. Це аптечний препарат, і я можу сказати, що він замінює одразу і цей цинк, і вітамін С. Я приймала по 2 пігулки на добу, а це якраз добова норма на початок захворювання. Тут навіть цинк, за смаком точно такий, як на iHerb. Ще додам, що після розсмоктування цієї пігулки аскоцину зменшувалась боль в горлі. І додам, що саме аскоцин можна замінити ці два препарати. Навіть вийде дешевше. Єдине, що вітамін С з iHerb, він з біофлавоноїдами, звичайно, краще трошки. Таким чином, якщо у вас не буде часу чекати замовлення з iHerb, можете взяти цей аптечний препарат, він дійсно працює. Виробництво Індія. Взагалі-то я завжди даю чесний відгук про препарати iHerb, я їх не рекламую. Я звичайний користувач цих препаратів. І якщо, скажімо, ці льодяники не працюють, вони зовсім не зменшують болі в горлі, не полегшують стан, я чесно скажу, не купляйте ці льодяники, не витрачайте ваші гроші. Єдине, можливо, дитині в період захворювання трошки покращити настрій солоденьким, не більше. Це не працюючі льодяники. Наступний вітамін D. Намагаюсь завжди взяти вітамін саме цього бренду Nordic Naturals, бо саме цей препарат точно працює. До того ж, цього разу ми його придбали з великою знижкою, хоча цей виробник зазвичай не робить знижку. Це було вперше, що так трапили, і дуже приємно. Буквально перед тим, як я захворіла, я робила аналіз, і в мене був знижений вітамін D. Лікар мені прописала саме таку дозу. Це досить індивідуально.
І ще хочу додати,
Приймати вітамін D потрібно під контролем, тобто робити аналіз. Єдиний випадок, коли аналіз не робиться, а приймати вітамін D потрібно, це коли у вас ковід. До того ж призначають його в великій дозі. При профілактиці в зимовий період достатньо, мабуть, дози тисячної.
По-перше, низький рівень вітаміну D сприяє тяжкому перебігу захворювання. Зараз саме необхідно організм підтримувати. Він захищає організм від застуди та грипу. Також підтримує позитивне сприйняття світу, підвищується настрій і працездатність, особливо під час похмурих холодних місяців. Він знижує ризик багатьох вікових залежних захворювань, попереджає пухлинні захворювання. А по нещодавним дослідженням вітамін D уповільнює всі форми раку, принаймні на ранній стадії. Дефіцит вітаміну D прискорює старіння мозку, підвищує розвиток серцево-судинних захворювань і остеопорозу. Особливості щодо вживання чи вранці, чи на ніч вітаміну D немає. Це до того, коли краще засвоюється вітамін. Але ми помітили, що вживати вранці відчуваєш себе набагато бадьоріше, та він дійсно придає енергії та сил. Вживати потрібно з їжею. До речі, всі жиророзчинні вітаміни вживаються з їжею, з жирною їжею.
Але треба пам'ятати, що вітамін D сприяє до утворювання надлишків кальція в сечі та призводить до кальціонування судин. Тому я приймаю з вітаміном К2. Вітамін К2. Завжди замовляю його, коли ми приймаємо вітамін D3 разом, щоб приймати саме разом. І важливо, щоб він був в формі МК7, найбільш біодоступній формі. Це невеличка доза 45 мікрограм вітаміну К2. На кожні 2000 вітаміну D3 рекомендують приймати 45 мікрограм вітаміну К2. Це необхідно для запобігання відкладення кристалів кальцію на стінках судин. І саме цей вітамін підтримує правильний метаболізм кальцію в кровоносних судинах та артеріях. Це дуже важливо. Він допомагає направити кальцій саме в кістки, а не в судини. Покращує засвоювання кальцію і утримує його в складі кісток. Він підвищує мінералізацію, щільність кісток, зміцнює кісткову тканину, запобігає остеопорозу, знижує ризик переломів, бере участь у формуванні хряща при артрозі, додатково впливає на хрящ. Важливо приймати його тим, хто приймає статини. Дослідження показують, що статини порушують синтез вітаміну.
Кварцетин. Необхідно приймати його під час захворювання і деякий час після захворювання. Нам треба запобігти ускладнень захворювання. Це давно відомий антиоксидант, і він чудово знімає запалення в стінках судин. Він підтримує навіть маленькі капіляри, котрі постачають поживні сполуки та кисень в кожну клітинку тіла. Це давно відомий препарат, і один із самих великих проблем з кварцетином була його розчинність у воді. Тут саме унікальна міцелярна матриця, рідка міцелярна матриця, котра перетворює кварцетин на рідину. І це допомагає йому абсорбуватися, поглинатися в 10 разів краще, ніж звичайний кварцетин. Завжди показую, як виглядає капсула, досить велика, але нічого, ковтати її легко. Це підтримка судинної системи, імунної системи, і під час вірусу його потрібно приймати з вітаміном С. До того ж, з цинком кварцетин краще заходить в клітину. На початку захворювання його вже потрібно було приймати, тому я купляла аптечний препарат кварцетину українського виробника, він продається в аптеці. Пакетик треба розчинити в стакані з водою і випити. Один пакет на день. Теж працюючий кварцетин. Подарка. Куди ж без неї? Рекомендують приймати її по 2 капсули в період інфекційних захворювань. Ми приймаємо її одразу при мінімальному нездужанні і буває, що й не захворієш. Це природний антибіотик, вже зарекомендував себе під час цього вірусу, і він знижує активність, пригнічує процеси репродукції вірусів. Тобто вірус не може проникати в клітину. Особливо дієвий препарат, і якщо вживати його при перших ознаках захворювання. Він має антибактеріальний і протигрибковий ефект. Взагалі-то подарка – це бразильське квітуче дерево. Саме внутрішній шар кори цього дерева містить речовини, що мають антигрибкову дію. Тому на дереві цьому, ще його називають мурашине дерево, не ростуть гриби. Взагалі подарка зменшує злоякісні пухлини і блокує надходження кисню до ракових клітин. Вона зупиняє процес розвитку пухлин. Тому і використовують її у разі злоякісних захворювань. Вона також має протизапальну дію і сприяє нормалізації рівня цукру в крові.
Вона містить речовини, які сприяють зменшенню сильних болей у разі артритів та ревматизму. Кору подарки використовують в їжі для приготування чаю. Можна капсулу розкрити і зробити собі чай, який допомагає знімати нездужання. Далі пакетики – це природний підсолоджувач, органічний екстракт стевії. Тут 75 пакетиків для тих, хто хоче зменшити вживання цукру. Взагалі-то цукрозамінники шкідливі для організму. Вони знищують деякі бактерії, а мікроорганізми, які виживають, провокують розвиток діабету. Ці мікроорганізми потенційно шкідливі для печінки, бо спричиняють накопичення жирів. Та це природний підсолоджувач стевії. Він вважається найбільш небезпечним. Заявлено, що один пакетик дорівнює 2 чайним ложкам цукру. За смаком, як на мене, він дещо солодший, ніж цукор. І майте на увазі, має незначний такий присмак. Але до цього присмаку можна звикнути. Можна додавати в чай, в каву, в випічку. Я, до речі, не пробувала додавати в випічку. Далі коректор, тобто консілер. На нього була дуже приваблива знижка, і враховуючи, що цей консілер як репліка коректору від Yves Saint Laurent, Yves Saint Laurent має зовсім іншу вартість, набагато більше, то це майже даром. І якість виявилась чудовою. Текстура добре розташовується, перекриває невеличкі проблеми на обличчі. На сайті ви можете подивитись, там 9 тонів. Ми замовляли колір парцеляна. Та я дивлюсь, що він якраз і підійшов. Саме для вживання його в зимовий період, коли обличчя не темне, без загару. І з таким аплікатором, пензликом це дуже зручно.
Угу. Да, зручно. Зручно, да. Багато видавила.
Угу. Якщо відео було корисним, не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь на канал. Бажаю всім не хворіти. А хто захворів, одужувати скоріше.